Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах таке питання. Чи потрібно тобі займатися рунами, вивчати руни, співпрацювати з рунами? Питання, ну, не для всіх, звісно, але прийшов такий запит, то давайте подивимось. Покажіть руни. Чи потрібно вивчати руни людині, яка зараз дивиться цей розклад? Чи потрібно вивчати руни? Можливо, через деякий час, не зразу. Можливо, ви вже маєте якісь результати вивчення рун. Тут говориться про те, що ви, можливо, вже починали цікавитись, вивчали деякий час назад руни, можливо, мали навіть якісь результати, але потім все якось підвисло, завмерло і наступила, як би то кажуть, творча криза. Ви чи то злякалися, чи то просто почалися якісь інші проблеми, і ви зараз не впевнені в цьому. Можливо, і так. Так, покажіть руни точніше, про що ось тут. Так, ну, я скажу так, якщо ви ще поки що руни не вивчали, то на питання, чи потрібно вивчати руни, відповідь так, ви можете, але потім ви все ж таки, ваші результати будуть, але все завмре якось. Завмре і почнеться як начебто криза. Ви злякаєтесь, або будете не впевнені в собі, або Можливо, відкриються якісь інші аспекти. Тут про те, що результати вивчення рун і співпраці з ними ви можете замінити на щось інше, на щось нове. Знаєте, як захопитись чимось іншим. Так, покажіть руни точніше, про що ось тут. Що тут за така криза? Так, тут більше страх. Знаєте, коли людина її тягне, да, має вже навіть якісь результати, напрацьовки, хоча б вивчила, можливо, значення рун. Але з часом трапляється щось, що як начебто, чи то цікавість пропадає, чи то людина переналаштовується на щось інше, її відволікає щось інше нове. І результати цього завмирають, і йти далі якось наче ще й страшно. Наступає от криза така, коли є якісь внутрішні блоки і страхи. Як начебто руни кажуть, що ви то можете займатися рунами, але при умові, що не буде вам страшно, що ваша свідомість до цього готова. А що дасть співпраця з рунами людині, яка зараз дивиться цей розклад, при умові, що вона все ж таки буде займатися рунами? Що дасть людині? Що дасть людині? Так. Ну, якщо ви почнете вивчати руни, по-перше, ви станете на шлях воїна. Бо не кожен може займатися рунами, ну, якби глибоко. Вам прийдеться, скоріш за все, відійти від соціуму. І тоді ви зможете отримати дійсно перемогу, успіх в цій справі. Знаєте, як дуже багато часу і уваги на себе забирає соціум, соціальне життя, банальна робота, банально співпраця з іншими людьми, та й взагалі просто спілкування там з друзями, з колегами, як ми звикли, розмови по телефону, там якісь інші справи, розваги, вони відволікають на себе. А коли займаєшся вивченням такої науки, як руніка, навіть просто мантіка рунічна, і та вимагає серйозного підходу, вимагає тренувань, вимагає вивчення матеріалу. І це перше. А друге – це особливий склад свідомості. Недарма кажуть, що руни – це зброя воїна, інструмент воїна. Тут мається на увазі не воїн як військовий, а воїн по складу свого характеру. Бо все ж таки руни привнесені нам скандинавською традицією. Це були вікінги, це були люди прості, але сміливі, і для них парадігмою було все ж таки військова честь, доблесть, правда і справедливість, сміливість, сила волі, сила духу. Тому люди, котрі відповідають таким якостям, вони і тягнуться до рун. І якщо людина навіть більш, знаєте, м'яка, більш податлива, така, знаєте, більш сучасна, да, вона починає, коли проживати руни, от саме проживати, вивчати глибоко, руни будуть змінювати її свідомість. І якщо їй, ну, важко йти шляхом воїна, от бути таким цілеспрямованим, чесним, справедливим, все робити по честі, по совісті, не звертаючи зі свого шляху, вміти пристосовуватись до всіляких ситуацій, але не зраджувати свого основного, да? Основної цілі, основної своєї правди. Ось це вважається от каста воїнів, шлях воїна. Якщо людина, для неї це дуже важко, рано чи пізно вона може зійти з цього шляху, і, до речі, їй за це нічого не буде. Вольному воля, як то кажуть. Але на питання, що людина отримає при вивченні рун, та, яка зараз дивиться цей розклад, то руни чітко так і показали. Людина стане на шлях воїна, це добавить їй твердості духу, сили характеру, більшої цілеспрямованості. Це якби викличе у неї бажання відійти трохи від соціального життя, від соціуму, і тоді буде у неї успіх. І, звісно, дасть більше інформації, більше енергії. Ця співпраця з рунами дасть людині. Ось такий прогноз від рун. Так, добре. А що допоможе на цьому шляху людині, яка зараз дивиться цей розклад? Якщо вона дійсно налаштована на це, що їй допоможе? Так, допоможуть знання. Випадає, як не дивно, але дійсно не дивно, бо ми зараз працюємо з рунами, а це могутній інструмент, правдивий інструмент. То і на питання, що допоможе, випадає руна Перт, одне значення якої це мішечок для рун, це знання рун, це розуміння рун, це знання в широкому сенсі. І це, якщо, як знаєте, як поворот долі. Тут допоможуть дійсно оці таємні сакральні знання, занурення, проживання, як наче це ваша доля. Це буде допомагати. Ну, а що ж заважатиме, покажіть руни. Що заважатиме? Так, заважатиме. Якщо це не ваше, якщо це ви не відчуваєте це своєю метою і своєю ціллю, якщо це не ваша ціль, якщо це не ваша традиція, якщо це не ваш генетичний спадок, якщо у вас це навіяно, да, це не з глибини душі йде, а ну, дань моді, наприклад, або бажання досягати якихось своїх результатів за допомогою рун. І от вам це буде заважати, якщо це не ваше, якщо це не глибоко, якщо це не глобально для вас, а поверхнево. Це буде заважати на цьому шляху. Тут ми говоримо про дійсно вивчення рун і співпрацю з рунами. Не просто навчитися розкладати для себе руни на кожен день. Це можна зробити, в принципі, кожному, і це не забере багато часу і багато енергії. Якщо ж ми говоримо тут дійсно про знання, про співпрацю, про рунічну магію, то тут Допомагатиме глибоке і сакральне знання, а заважатиме якраз оцей хаос, оце коли ти йдеш не своїм шляхом, коли це не твоя традиція в глибині душі, і коли це не твоя глобальна ціль, воно тобі як начебто не дуже потрібно. Добре. І що ж по ітогу може бути у людини, якщо вона стане на шлях вивчення рун? Ітог покажіть. Ітог зміни. Ітог – це коли ти проходиш увесь рунічний круг, рунічне коло, від початку до кінця ти стаєш на останню сходинку і по спіралі плавно переходиш знов на першу. Це буде прорив і це буде як перехід з одного стану в інший стан. Це буде чудово. Це, знаєте, коли ти, почавши потихеньку, помаленьку, спочатку, ти трансформуєшся сам. Вивчаючи кожну руну, ти трансформуєшся і доходиш якраз оце остання руна футарку, остання завершальна руна футарку, яка означає якраз оцей прорив і перехід на новий рівень. Ти робишся іншим. Ти вже внутрішньо не та людина, якою ти починав. Ти не начебто і не змінився дуже, але внутрішньо ти вже не та людина. І ти можеш знов таки розпочинати новий виток своєї спіралі, але він вже буде на сходинку вищий. Ось цей перехід і цей прорив, і оцей схід сонця. Знаєте, коли дивишся, сходить сонце, воно осяє своїми промінями, воно дає життя, воно дає тобі шлях до нового. Ось це отримає людина, якщо дійсно почне вивчати глибоко руни. Тут будуть зміни і прорив. Так, але тут не буде ще повного задоволення, тому що, як не високопарно може це звучить, але справжній воїн, який вивчає руни, він ніколи не зупиняється на досягнутому. Тому й не буде задоволення. Буде прорив, буде перехід, буде проходження всього футарку від начала до кінця, але задоволення не буде, тому що буде здаватися, що я ще не занадто багато знаю, я ще багато чого повинен вивчити. І тут не буде ще зупинки на відпочинок. Не буде відпочинку. Так, не буде відпочинку, а буде багато сили, енергії на те, щоб далі щось робити, рухатись, іти, прикладати зусилля далі, далі. Сил буде багато. Ну добре, а якого ж все-таки успіху може досягти людина найбільше, користуючись рунічним знанням? Кажіть, руни. Так. Ну, я б сказала, що тут буде, як знаєте, коли ти в собі був не впевнений, а потім ти починаєш бути більш впевненим в собі і на себе сподіваєшся більше. Це раз. Друге, людина перестане захищатися. Вона, якщо ось тут на початку було сказано, що може все завмерти із-за страхів, то починаючи вивчати руни, людина перестане захищатися від цих знань, вона вже не буде боятися. І ще, вивчаючи руни, один з плюсів буде те, що людина зможе подивитися вглиб себе і дійти до своїх коренів. Тут будуть задіяні вібрації прадавньої пам'яті. Знаєте, це тоді, коли ти не тільки дивишся вгору, в небо, сподіваючись на вищі сили, а коли ти дивишся в глибину себе, ти вже сподіваєшся на те, що і ти чогось вартий в цьому житті, і ти дивишся ще й в глибину, в прадавню пам'ять, і набираєшся сили ще й звідти, з свого коріння. Це буде те, що можуть привнести руни, і в чому людина тут може досягти успіху. Тут буде впевненість в собі, тут буде сподівання на себе, тут буде як Поринання в своє коріння, в свою традицію. І тут буде не просто знаєте, як от просити вищі сили вирішити всі твої проблеми. Да? Тут людина не буде дарма і за кожним рипом тригерити вищих, зробіть мені або для мене, будь ласка, щось. Тут буде людина намагатися, так як вона, тут нам показали, не зупиниться на досягненому, хоча й будуть відчутні зміни, а почне знов-таки щось робити, сконцентрувавши свої зусилля, направивши їх далі, то плюсом буде і досягненням іти дійсно далі і вирішувати всі свої внутрішні і зовнішні проблеми, сподіваючись на своє вміння. Не сліпо просити вищі сили вирішити проблеми, а прикладаючи до цього й свої власні зусилля. Людина не буде захищатися від впливу цих енергій. І людина не буде захищатися від того, щоб нарощувати і знати ці знання. І, знаєте, от коли почав уже, да, от тут саме про тебе, про того, хто дивиться зараз цей розклад і відчуває, що всередині відкликається. Це для тебе. Ти будеш як уже беззахисний перед цим знанням, да? Тебе затягне. Ти не захочеш більше відмовлятися від цього знання і розмінюватися на щось інше. Тут на самому початку було сказано, що чи треба людині вивчати руни. І тут було сказано, що результати ти отримаєш, але ти можеш зупинитися, якщо будеш боятися, якщо в тебе будуть внутрішні блоки. І ще при умові, якщо ти перейдеш на щось інше, нове, якщо ти будеш не поважати свої власні результати, то вони в тебе, ну, просто твоє навчання і діяльність, вони замруть, заморозяться. І ось що людина отримає, це вона стане просто беззахисною перед цим знанням, перед цим зв'язком з рунами. Вона не буде навіть захищатися, тому що не буде хотіти більше нічого іншого. Той, хто поринув в цей світ, він не захоче від нього відмовлятися. Ну, ось такий вийшов у нас розклад про заняття рунами. Не знаю, для кого актуальний цей розклад, але на питання, чи потрібно займатися рунами, в принципі, да, тільки тут не боятися. Не боятися, бо все ж таки потенціал в тобі є. При умові, якщо це дійсно твоє, і ти це відчуваєш. Ну і все інше, я думаю, ви почули. Тож, приміряйте ситуацію на себе. І якщо ви тут впізнаєте себе, то цей розклад для тебе, для вас. Остання руна. Порада. Порада від вищих. Остання порада. Так. Порада. І порада така. Не роби поспішних висновків, не будь занадто різким, роблячи вибір, а зробивши цей вибір, рухайся. Вибір до руху, але при умові, що це твоє. Якщо ти відчуваєш, що ти не гориш цією справою, вона дійсно тобі не дуже то й потрібна, або ти ще не готовий, не роби цього. Не приймай різких і поспішних рішень. Спершу проясни все. Проясни, візьми в руки факел, освіти свій шлях, зрозумій, а потім рухайся. Така ось порада. Не йди, не біжи за модою, не слухайся інших, роби по своїй душі. Слухайся свою душу. Слухайся, прислухайся до себе, чи воно тобі потрібно, чи воно твоє, чи Ти зможеш. І навіть якщо ти, почавши десь потім вирішиш, що це не твій шлях, тобі за це нічого не буде. Сходь з дистанції і шукай те, що дійсно твоє. Не бійся. Скандинавська традиція лояльно ставиться до цього. Вона не мстива. Головне тут не приймай рішення, перш ніж не проясниш усього, перш ніж не зрозумієш отого внутрішнього вогню, чи є він в тобі, чи немає, а потім рухайся. І використовуй все собі на допомогу, а перш за все свою свідомість, бо її потрібно буде розширювати, підлаштовувати під оцей внутрішній вогонь. Якщо ти не готовий, то не приймай цього рішення. Почекай, можливо, ще не прийшов час, бо на перше питання все ж таки був натяк на те, що, можливо, не зараз, а через деякий час. Ну, ось така остання порада від рун. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока. І робіть правильні вибори і не поспішайте. Всьому свій час.